Вина Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Сьогодні, дорогі брати і сестри, воно десятий празник в честь світлення Господнього. Звершилася велика благочистя тайна. Бог з'явився у плоті. Сталася священна подія Різдва Христового. Бог прийшов на землю для того, щоб спасти людський род від вічної загибелі. Спаситель народився в бідній печері Вифлеємській, щоб навчити нас не приліплятися до благ цього світу. І щоб показати нам, що головне для людини в цьому житті це благодать Святого Духа Богу. Якщо людина має Бога в своїй душі, як в пещері, то для неї вже в душі починається рай. Коли Спасителю Богомладенцев Христу сповнилося 40 днів від народження, то по закону Моїсеєву Спасителя Матір Божа принесла в храм для того, щоб посвятити його Богові. Так було сказано в законі, що всякий пол, який тільки народився, має бути посвячений Богові. Приносили в храм, віддавали Богу, потім викупали. І цей викуп складався з жертви або диких голубів або горлиць двох птенців голубінних в жертву і забирали знову дитину. Коли Божа Матір принесла богомладенця Христа в Єрусалимський храм, щоб звершити законний обряд, в храм прийшов один дивний старець. Його звали Сімеон. Цей е, старець Сіміон був е, віком 360 років. Відтомився, не, не втомився від життя, в нього сил не було, слабів, а Бог йому не давав смерті. А причина цього була слідуюча. Е, у третьому столітті до Рождества Христового. В Єгипті царство е, Толомий Філадельф, так звали імператора, царя Єгипетського. Толомій Філадельф. Він був любителем е, знань. І він зібрав знамениту Алісандрійську бібліотеку, куди зібрав ну, всі книжки такі, знамениті твори, які існували на той час. І він узнав, що є ще е, Така книжка, яка називається Біблія, священні книги, священні писання, які мають у себе іудеї, іудейський народ. І він вирішив ну, збагатити бібліотеку ще цими священними книгами. І він післав послів до первосвященників до, до, до старейших іудейських. Зпросьбою, щоб вони прислали толкових мужів, хто способних переводити священні писання, і щоб вони перевели священні писання на грецьку мову і залишили в їхній бібліотеці. І туди послали в Єгипет із 12 колін, поколінь в Ізраїлі, то по 6 чоловік з кожного покоління мудреців таких, ну вже старців, які мали десь приблизно, приблизно коло 60-70 років, пішли туди, для того, щоб вони переводили священні писання. Вони дали список священних писань на арамейському язиці, такому папірусі там. І вони ці з цим списком прийшли туди, в Єгипет, їх поселили в одному, на одному острові. Розділили окремо кожного один від одного і дали кожному переводити якусь книжку священних Писань. Серед цих е, толковників, переводчиків у священних Писань був Іосіф, той Симеон, вичається, е, і йому попалась книжка пророка Ісаї. І коли він переводив, перекладав, то дійшов до місця, де написано такі слова. Все діва вечереві прийме і радіть сина, і нарекут йому ім'я Імануїл. Він читає, все діва вечеві і народить народи сина. Він подумав, не може бути діва, щоб народила сина, бути дівою. Не може бути такого. Напевно, він подумав, хтось тут не, ну, звершив ошибку, тому що раніше переписували священні писання руками, не було типографії. І кожен перепис міг якось допустити помилку. І він подумав, тут, напевно, коли переписували цей текст, допустили помилку, написали замість жіни жі, Діва. І він вирішив переправити, взяв там там, чим писав, і вже підняв руку, щоб поставити місцева жінка. І тут з'явився йому ангел. І каже, не, не, не смій так робити. За те, що ти не повірив, ти не помреш до тих пір, поки не побачиш і цього пророчества. І вони завершили переводи, повернулися всі, всі в свої доми, в свою батьківщину, і поступово всі померли. А один сім жив, Бог йому смерті не давав. Він ще приблизно десь коло 300 років після того, як повернувся з Єгипту. І коли Спасителя принесли в храм, щоб його посвятити Богові, то Сім'ян Духом зрозумів, що наступив той час, коли він побачив і сповнення пророчества. Він прийшов в храм і взяв богомладенця Христа на руки свої і сказав таку молитву. Яку співають завжди в церкві за кожним богослужінням. Нині відпущаєш раба твоєго, владика, з миром, і бо то очі мої спасіння твоє, котре ти вготував перед лицем всіх людей, свято від винні язиків і в славу людей твоїх Ізраїля. І він, Симеон, звернувся до Божої Матері і каже: їй. Це лежить цей нападіння і навостання многих в Ізраїлі, і предмет прирекання. І тобі самій оружжя пройде душу та відкриється помишлення багатьох сердець. І е, потім він віддав дитину і оця подія на цьому завершена. Вони принесли жертву святе сімейство. Вернулися в Назарет. де Спаситель і виріс, тобто до, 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 жив до кінця, ну, до того часу, як вийшов на суспільну проповідь, коли вийшов на Спасительне служіння. Слова Симеона Богоприємця, так його почали називати, вони ну, дивні по своєму глибокому змісту. Це лежить це на падіння на і востанні многих в Ізраїлів. Тобто, Христос прийшов на землю, щоб не зложити гордих за престол і вознести смиренних. І Спаситель став предметом прирікання, тобто спорів. Якщо ми подивимося на історію, Історії людства, історії християнства, то бачимо, що навколо іпостасі Спасителя Господа нашого Ісуса Христа велися багато-багато спорів протягом всієї історії. І по, по случаю цих спорів, цих суперечок. Одні говорили, що Христос такий, другі казали, що Христос такий. І ці спори велися і... От в цьому случаї були зізвані сім вселенських соборів, які засуджували неправильне вчення про Христа і затверджували правильне вчення про Христа. І до сих пір навкруг іпостасі Спаситель нашого світ спорить один з одним. І далі Святий Сімон сказав, що оружжя прийде твою душу. І це дійсно сповнилося, коли Матір Божа побачила свого сина, якого вона знала, вона знала, що це Месія, вона знала, що це є Син Божий, що він прийшов для спасіння людського роду, що це його площений Бог. І коли вона побачила, як люди з ним обійшлися, як над ним знущалися. Невинним, абсолютно безвинним. Як його розп'яли на хресті, то оружжі пройшло ці, через її душу, тобто меч проколов її серце. І е, далі ще слова, да, в помишленні многих Це, Ну, Коли говорять про Христа, то відкривається помишлення людського серця. Оце є од, одна така, ну, і, ну, Тема, одна, такий о, предмет, який відкриває глибини людського серця. Якщо ми споримо про те, як протети хату, за скільки там, або щось купити, або щось там зробити, то людина ну, має таку окрему тематику і внутрішній душі вона не вивертається. А коли людина спорить про Бога, то вона спорить ну, всіма своїми силами, всіми своїми силами душі, тіла і розумом, і мудрості, і пам'яті, всім, чим може. І вона тобто, відкриває повністю содержання свого серця, чим вона наповнена. І коли йде цей спор про, про Бога, про, про Спасителя, то люди показують, хто є хто в дійсності, хто є добрий, хто є злий, хто хоче бути спасенним, хто хоч не хоче йти до спасіння. Такий праздник сьогодні Свята Церква звершує, і ми, ну, якби, ну згадуючи цю священну подію, для себе ну, робимо якийсь вбив, якесь заключення, що людина. Повинна намагатися, ну, справедний сім'я взяв на руки Богомденця Христа. Це велика честь. Такої честі, ну, е, ну, крім Божої Матері, не, не знаю, хто. може, іосиф праведний може десь поміг там піднести, а так ніхто такої честі не сподоблявся, як справедний сім'ян. Він взяв на руки того, хто тримає в своїх руках. Всі конці землі. Людина, кожна людина має прийняти Христа в серце, в своє серце. І Господь входив в серце людини, як він війшов в Вифлеємську пещеру. Просто, без всяких претензій, без упреків. Тільки це серце людина має приготувати. Серце треба, ми маємо викидати з свого серця ненависть, злобу. Неправду, Та бажання всякі там когось обідати, когось обібрати, когось щось украсти, щось зробити зле. І замість цього маємо наповнювати серце добродітелями, любов'ю, смиренням, терпінням, милосердям. І коли людина так своє серце образовує, і це не в один день звершується, це Треба для цього певний період. І для цього треба подв'язатися постом молитвою, виконанням Божественної заповідей. Коли людина приготує своє серце для очистити своє серце, то вона Бога узі, тобто побачить Бога, який вселяється в таку людину. Нехай Господь допоможе нам, щоб ми кожен стали вцілінням Христа. І щоб Христос знайшов в нашому серці то, то обіталище, яке він любить, і в якому він хоче бути. І коли людина себе так приготовляє, вона так робить, то людина стає вже, живучи на землі, стає вже небожителем. Вона починає, живучи на землі, починає жити небесними законами, починає вкушати ту радість, ту сладість і блаженство, яку Господь приготував на небі у своєму Царстві во Христі Ісусі Господі нашому, якому на слава і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.